Ну що ж, всім привіт, друзі, привіт, дорогі наші радіослухачі. А це об'єднаний міст Чикаго, Техас. Сьогодні на зв'язку Kate Voinova з Austin, і ми будемо спілкуватися про те, що відбувається в Austin, а я буду зі своєї сторони розповідати про те, що відбувається в нас в Чикаго, і такий буде об'єднаний міст, де ми будемо обмінюватися інформацією і об'єднувати наші громади, чикагські і техаську громаду, е, якимось спільними цікавими ініціативами. Катя, вітаю в ефірі URC Radio.
Привіт, всім привіт. Дякую, що запросили. Дуже приємно поспілкуватися сьогодні з вами і розказати вам дещо цікаве. Можливо, дехто з вас захоче завітати до Austin.
Я вже хочу, Катя.
Будемо раді.
Я дуже хочу і мрію завітати до вас до Austin. Тим більше у нас є там спільний наш знайомий Саша Павлік, якого давно не бачив, і наслуханий про ваше прекрасне місто, дуже багато цікавих речей, про це, про що ми також сьогодні поговоримо. Але розпочнемо давайте е, традиційно. Це буде нашою традицією на щотижневому такому форматі. Ми будемо спілкуватися про те, що відбулося в вашій громаді, і відбулося, наскільки мені відомо, двадцять четвертого відбувалося в кожній українській громаді в США. Відбувалися мітинги, відбувалися мітинги на підтримку України. Розкажіть, як у вас пройшов мітинг, які акції, які ініціативи були проведені двадцять четвертого числа?
Е, так, двадцять, ми відмічали другу річницю повномасштабного вторгнення, десять років гібридної війни. І ми почали не з двадцять четвертого, ми почали з двадцять третього ввечері, тоді, коли в США нас застала новина про повномасштабне вторгнення. І вже згаданий вище Олександр Павлік, який за дуже щасливим збігом обставин живе зараз в Austin. Він з нами завжди робить благодійні концерти. І двадцять третього ввечері ми робили великий благодійний гала-вечір для того, щоб зібрати кошти для Liberty Ukraine Foundation. Це фонд, на який ми зараз всі тут волонтеримо, який допомагає солдатам на нулі. І ми мали великий концерт, також зібрали громаду ввечері, і потім ми зібрали громаду зранку двадцять четвертого. У нас проходять щотижневі ралі, і це було велике ралі перед Техаським Капітолієм в Austin. Дуже багато людей з'явилось. Було неймовірно приємно і гарно бачити українські прапори, які майорять в серці Техасу. Це завжди дуже тішить мене і створює неймовірну атмосферу, відчуття, що ти як вдома, де всюди лунає українська мова. Ми дуже гарні провели івенти, були видимі, були голосні, з користю, провели ці два дні.
Прекрасно. Хто підтримував з місцевої влади, можливо, хтось до вас завітав, можливо, були американські гості, гості з інших ком'юніті. Поділіться, будь ласка, цим.
Обов'язково дуже, дуже підключається на Фофелас з Твіттера. Американці приходять для того, щоб нас підтримати постійно. Ми ще робили разом з організацією «Клич» це ралі разом з усіма іншими містами по США і по світу. На це ралі, якщо я не помиляюсь, було сто п'ятдесят міст у світі під однією, під одним лозунгом «Believe in Ukraine». І ми запросили друзів з церкви Остін Річ помолитися. Тобто ми, у нас була молитва за Україну, за тих, хто вже не з нами, за тих, хто страждає від війни. Прийшли наші друзі, американці з Austin Reach Bible Church B Cave, також молилися разом з нами. Також у нас виступали співаки, у нас виступали люди з промовами. В Остінській громаді є активісти, які з дві тисячі чотирнадцятого року на ралі, на всяких місцевих адвокаційних заходах. І ці всі люди також виступали. А мерія міста Austin була дуже до нас схильна цього року і передала прокламацію, познач-, яка затвердила двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Ukrainians Resilience Day в Austin. І ми також мали змогу зачитати цю прокламацію на івенті двадцять третього ввечері і двадцять четвертого вже безпосередньо на раді.
Круто, круто, круто. Було би цікаво дізнатися детальніше про ось цей е, міст, спільний ралі, про сто п'ятдесят міст. Яким чином це було об'єднано? Це було якось онлайн зроблено також ініціатива, чи просто організовано якби під одним гаслом е, ці ралі?
По Північній Америці є організація «Клич», яка координує спілкування активістів в різних містах і штатах. А по Європі цим займається Community Armies of Ukraine. Це також неймовірні люди, які скоординували більше ста міст в Європі. І навіть на якомусь етапі ми колись робили з ними ралі з ю ей Animals, і ми були на всіх шести континентах з єдиним гаслом. Навіть станція Вернадського тоді вийшла з українськими прапорами і гаслами. Тобто це дуже потужні організації, які об'єднують нас для того, щоб по всьому світу українські активісти виходили єдиним голосом. І на цей раз так само вони об'єднали сто п'ятдесят міст з лозунгом Believe in Ukraine і Light will win over darkness. І з цими лозунгами кожне місто виходило, і так ось ми потихеньку в медіа формуємо єдине світове покриття єдиного нашого посилу. Я вважаю, що це дуже важлива і знаю, що це дуже складна робота, тому неймовірно рада завжди брати участь і бути частиною такого єдиного двіжу українського по світу.
Дуже дякую за вашу ініціативу, за підтримку і участь в цих е, проукраїнських е, івентах і акціях. Це, це дуже круто. Хочу в свою чергу поділитися про те, як в нас відбувся мітинг. А, зібралося дуже багато людей біля Wrigley Building е, в даунтауні Чикаго. Можливо, вже доводилося бачити е, відео, фотозвіти. А, і в нас на радіо був фотозвіт, де наші кореспонденти е, фотографували, як це виглядало. Надзвичайна кількість людей е, зібралося. Мер міста підтримувала також, виступала з промовою, виступали українські гурти, була і молитва. Ну, традиційні, традиційні заходи, і це було дуже потужно. І, звісно, ми ще раз заявили про себе, нагадали, що все-таки війна не закінчена і що потрібно боротися далі і далі. І е, отримали, звісно, багато підтримки від американців, від гостей, від інших громад, хто е, долучався до цієї акції. Е, Катя, скажіть, будь ласка, що ще цікавого відбувалося протягом цього тижня в, у вас в Austin? Е, і ми плавно перейдемо до того, як, е, що варто відвідати в Austin, куди завітати, коли краще їхати, які погодні умови. Тобто для рекомендації для наших радіослухачів, хто хоче відвідати, можливо, хтось навіть знову прибулих і не знає про існування такого прекрасного міста, як Austin, до речі, яке входить в, по рейтингу, в, якщо не помиляюсь, в десятку найкращих, найкомфортніших міст для проживання у США. Можливо, не десятку, можу помилятися, но точно по рейтингу входить в одне з найкомфортніших міст для проживання. Розкажіть про своє місто і як, що треба відвідати в, при візиті в ваш край.
Дякую, обов'язково так. Я дуже люблю Austin, це така перлина штату, як на мене. Я дуже довольна, що ми тут проживаємо. А, насправді, влітку дуже спекотно, влітку я не рекомендую їхати, тому що влітку можна знаходитись тільки всередині приміщень. А, спека така, що яйце засмажується на дорозі, якщо його розлити.
Вау.
Але весь інший час весна, зима зараз вже чудова. Весна, осінь, прекрасні погодні умови для того, щоб не носити теплі куртки і просто насолоджуватись прогулянками в парках. У нас дуже зелене місто, у нас дуже багато парків, трейлів, дуже багато куди поїхати, є озера, невеличкі струмки, і всюди можна насолодитись тим, щоб перебувати на природі. Дуже класна інфраструктура для відпочинку, їжа на будь-який смак, в принципі, будь-хто знайде для себе тут те, що йому подобається. В нас дуже багато концертів відбувається в Austin. Nightlife, нічне життя класне. В нас є дві великі вулиці, Sixth Street і Rainey Street, де можна тусуватись, в принципі, всю ніч і також там знайомитись з людьми, відпочивати, пробувати напої. Ну, взагалі, загалом місто молоде, дуже багато молодих людей, дуже багато ай ті-сектору тут працює, тому це, в принципі, молоді, продвинуті хлопці і дівчата, що також дуже класно, дуже цікаво знайомитись з людьми, чути їх історії. В основному в Austin ви не зустрінете корінного остінця. Це люди, які приїхали сюди на роботу і тут залишились. Всім дуже подобається це місто, і такий вайб насправді дуже дружній тут. Щодо обов'язково треба відвідати щотижневе українське ралі по суботах з одинадцятої до першої біля Техаського Капітолія. Це <laughs> коли всі приїжджають, я всіх запрошую, обов'язково приходьте до нас. У нас є Іван Соломічев, який кожного тижня, незалежно від того, чи є організатори великого ралі, він кожного тижня проводить там малі ралі, підіймає прапор український для того, щоб нагадувати, що тут є велика українська громада, і для того, щоб нагадувати американцям, що Україну треба підтримувати. Щодо українських е, таких місць, у нас ще є українська школа щонеділі. Якщо приїжджаєте з дітьми, можна написати нам заздалегідь і долучити дітей до активностей української школи. А, ну так, в цілому, Austin – це відпочинок на природі. У нас дуже популярно на каяках кататися, на сап оцих бордах по річці. І у нас є дуже красивий Lake Travis, де можна також кататися на там яхтах, катерах і насолоджуватись природою. Я щиро раджу. Я, можливо, ви знаєте, я, можливо, створю список там топ десять місць, які я особисто рекомендую.
А ми про це будемо обговорювати. Дійсно, якщо у вас буде така можливість, створіть список, ми будемо на щотижневому нашому включенні, будемо обговорювати ці рекомендації. Таким чином будемо пропагувати, по крайній мірі, туризм української громади Чикаго і не тільки наших інших з інших штатів слухачів, щоб відвідували Austin, щоб ми обмінювалися досвідом, щоб ми також, в свою чергу, запрошували остінців приїздити сюди до нас. Ми також будемо давати певні рекомендації, готові зустріти, розказати, підсказати і таким чином об'єднувати наші громади.
Так, обов'язково. І якщо, якщо ви е, захочете їхати, ваші слухачі захочуть їхати, можна завжди подивитись групу Austin T X Ukrainians в Фейсбуці, де я викладаю всі івенти, які будуть на цей місяць, і, в принципі, можна зайти на українські івенти для того, щоб побачитись з громадою з Austin, е, ну і також для, з корисною, з користю відпочити. Ми завжди, кожен івент це фандрейзинг у нас, і ми після, ми з користю намагаємося збирати громаду, об'єднувати, і для того, щоб люди і діти обов'язково чули українську мову в своєму спілкуванні.
Що плануєте відвідати найближчих вихідних і що б могли би порадити тим, хто, можливо, випадково слухає нас і там у нього куплений білет завтра на літак, п'ятниця і на вікенд збирається в Austin. Ваші поради.
Ну, на, в березні у нас заплановано восьмого березня такий е, дівочий е, збір е, на прекрасному ранчо «Соняшник». Це у нас дівчина Альбіна Познякова, активістка і волонтерка. Вона придбала будинок для мети здавати його на Airbnb, зробила його в українському стилі, з соняхами, з українськими вишивками, так, з картинами.
Вау, це круто.
І тобто, коли це неймовірно потужний насправді посил, коли приїжджають люди, американці заселяються в її будинок, вони знаходяться як в українському будинку, вони бачать красу е, українську. І також ми в цьому домі часто робимо всякі заходи. І от восьмого березня у нас буде дівочий такий е, двіж з, е, чесно кажучи, зараз прям не супер впевнена, що саме там буде. Там точно буде жіноче спілкування, там а, будуть ігри, ну, як зазвичай, щоб зібратися, поговорити, там буде масажні сесії, всякі сесії для розслаблення. Тобто у нас Альбіна дуже креативна дівчина, і ось восьмого березня вона робить це, рекомендую відвідати. Також передивитися графік роботи української школи, можна заїхати і поспілкуватися з громадою. Саме в Austin, зважаючи, що погода вже буде гарна, я сильно рекомендую покататися на каяках, я рекомендую покататися на човні в даунтауні, подивитися ввечері. В нас місто славиться кажанами. Під мостом в даунтауні живуть кажани, і коли вони вилітають, це така велика хмара таких дрібних чорних кажанчиків.
Вау.
Вони смішно піщать.
Не чіпляються в волосся?
І ні-ні-ні, вони дуже високо.
Тому що колись був стереотип такий, що потрібно закривати волосся, бо вони як запутаються в волосся, то я ще з дитинства пам'ятаю, колись нас... Е...
Може бути ті, може бути якісь інші кажани, які низько літають, ці дуже високо літять, але їх можна встигнути роздивитись. У нас є такі е, тури на човнах, які саме для того, щоб подивитися кажанів, везуть людей, і це насправді дуже прикольно.
Чи не лякає це багатьох людей?
Е, тобто, ні, ні, ну вони улітають собі, вони, в принципі, не хочуть до людей ні атакувати, немає, не мати діла взагалі з людьми не хочуть, вони собі літають.
Я вражений, і я вже так думками вже уявляю, е- ім- імаджиную, як то сказа-, як то можна сказати, свою появу і свій візит у Austin. Тобто, я думаю, що він реалізується однозначно. Тому а, дякую, Катя, за сьогоднішню інформацію. Нагадую, що це об'єднаний міст Chicago-Austin, об'єднаний тому, що ми об'єднуємо наші ком'юніті, спілкуємося на цікаві теми і ділимося досвідом, взаємним досвідом, щоб ми тримали контакт з ком'юніті і щоб, коли виникають якісь спільні ініціативи, як чи ралі, чи мітинги, щоб ми були просто по щелчку мали потужну українську силу. Катя, дякую за сьогоднішнє спілкування. Було дуже приємно. Почуємося рівно за тиждень а, з новою порцією корисної інформації.
Дуже дякую, була рада побачитись. Приїжджайте в Austin, бувайте.
Нехай щастить і слава Україні!
Героям слава!